Сьогодні ще мер, а завтра вже в'язень. До 6 років позбавлення волі із конфіскацією майна засудили міського голову Ніжина за хабар у 35 тисяч доларів. Це рішення апеляційного суду Чернігівської області. Оскільки Михайло Приходько до оголошення цієї частини ухвали був на підписі про невиїзд і виконував обов'язки мера, то під варту його не взяли. Конвой має прийти до ніжинського очільника 22 березня, коли буде готовий повний текст вироку. Із робочого крісла доставити до призначеного місця покарання.
Автомобіль Михайла Приходька зупинили ввечері у центрі рідного міста. В машині мера шукають хабар.
Оглядаються двері автомобіля. Значить, у кармані дверей знаходиться прив'язана резинкою пачка грошових коштів.
Міський голова дивується.
Михайло Васильович, це ваші грошові кошти? А звідки вони взялись в вашому автомобілі?
Як гроші опинилися в машині міського голови, слідство і суди вивчали понад 4 роки. 5 місяців Михайло Приходько провів у слідчому ізоляторі. Потім вийшов на підпис про невиїзд, і ніжинці вп'яте обрали його міським головою. Суд першої інстанції позбавив його волі на 6 років, але подана апеляція, попри статус засудженого, давала змогу не полишати крісло мера.
Справа відносно мене сфабрикована в провокаційний спосіб на основі штучно створено незаконно здобутих доказів з метою усунення мене з роботи.
Прокуратура і потерпілий наполягали, гроші брав 60 тисяч доларів за передачу підприємцеві у власність колишнього приміщення лазні. Нібито було три транші, які через руки двох посередників дійшли до мера. Перший транш – 25 тисяч доларів суд визнав недоведеним. Двох інших вистачило, щоб позбавити міського голови посади і волі.
6 років позбавлення волі з конфіскацією на користь держави всього належного особистого йому майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на 3 роки.
Державне обвинувачення просило для мера 11 років ув'язнення.
Суд не застосував, ми просили відносно застосувати статтю 54, тобто позбавити рангу. Відносно того суд також не змінив міру запобіжного заходу відносно даного.
Тобто він був на підписці?
Так, він став ще час на підписці.
Сам Михайло Приходько рішення суду не коментує. Сів у авто і поїхав виконувати обов'язки мера. Взяти його під варту мають 22 березня, коли рішення суду вступить в законну силу. Тоді ж він мусить скласти свої повноваження. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.